Коли справа стосується вирішення якихось глобальних питань, то всі одразу звертають увагу на великі країни, на імперії. Але є маленькі країни, які теж впливають на події у світі не менше, а інколи навіть більше, ніж імперії. Мешканці цих країн є нащадками людини Божої Авраама, якому Бог пообіцяв за його віру і праведність благословити всіх його нащадків. Сина Ізмаїла, нащадки якого мешкають сьогодні в Саудівській Аравії, і сина Ісаака, нащадки якого євреї, які довгий час не мали своєї країни. Одні й другі мають вплив на світ. В книзі Відкровення написано, що цим світом керують вершники апокаліпсису – сатана, війна, мамона і смерть разом з пеклом. Сатана задурює людям голови, і через жагу до збагачення, через мамону починаються війни. Саме Саудівська Аравія має найбільші статки у світі через свої запаси чорного золота, через нафту. І тому, регулюючи видобуток, вони впливають на світові ціни пального. Так що навіть імперії стають неконкурентними і можуть розвалитися. Саме так сталося з Радянським Союзом. І сьогоднішня війна теж тримається на мамоні, на цьому вершнику апокаліпсису, і зупинити якого може тільки Бог через людське покаяння.